Привіт, любі близнюки! Це таро прогноз на лютий 2024 року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні розклади, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. І так, розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для близнюків на лютий 2024 року. Карта місяця для близнюків на лютий 2024 року. Лютий для вас – це місяць зростання. У лютому все насіння, яке ви посадили раніше, тобто всі зусилля, які ви докладали раніше, дадуть свої плоди. Тобто ви отримаєте результат бажаний, про який ви так давно мріяли. Також, можливо, щось нове ви розпочнете, або новий бізнес, або поставите собі нову ціль. Може програтись як нові стосунки, нові ідеї, нові інсайти. Це все буде в лютому 2024 року у вас. Саме у лютому ви побачите перші результати своєї праці. Та, можливо, хтось працював над фігурою, побачить результати, можливо, хтось вкладався у якийсь бізнес і отримає перший прибуток. Хтось вкладався у стосунки і отримав бажаний результат. Зараз ми подивимося більш докладніше. І так, що вас чекає в роботі і фінансах в лютому? Що чекає близнюків в роботі і фінансах в лютому 2024 року? В роботі і фінансах буде все добре. Ви нарешті займетесь самореалізацією. Є ідея або якийсь вибір, який ви давно обдумували. І в лютому якраз час діяти, і ви будете діяти, ви приймете рішення, і ви будете діяти в сторону своєї ідеї, в сторону роботи, фінансів, можливо, тут якась нова ідея бізнесу або інвестиції і так далі. Ви будете задоволені своїми доходами, своїми фінансами, будуть дуже хороші фінанси, вам буде на все вистачати і навіть з головою. На роботу і фінанси дуже хороші карти, і, в принципі, місяць я бачу у вас поки що дуже хороший, але подивимося далі, що там буде. В роботі і фінансах у лютому вам треба діяти. Це саме час для вашої реалізації, для чогось нового, для початку, для дій, тобто проявіть ініціативу, поставте, можливо, комусь буде легше поставити собі план дій, як йому треба діяти, щоб досягнути цілі, та? А можливо, хтось буде просто імпульсивно діяти, тут вже залежить від вас, але ви точно досягнете якогось результату. Так, тепер подивимося, що вас чекає в коханні в лютому. Що чекає близнюків в коханні в лютому 2024 року? Що чекає близнюків в коханні в лютому 2024 року? У когось тут програється як вибір між партнерами. Ви будете обирати, з ким вам краще, хто ліпше і так далі. Також у когось з вас програється як повністю забути минулі стосунки і почати нові стосунки. Тут дуже багато у кого програється як початок нових стосунків або вихід на новий рівень стосунків. Та? Можливо, у вас тут буде нове знайомство, таке, знаєте, доленосне. Також у когось з вас програється як зачаття або народження дитини, якщо ви вже давно в стосунках. Вам тут треба забути минулі стосунки, ситуації з минулого, і вам відкриються двері в нове життя, в нові стосунки. Та? І на кохання у вас теж дуже хороші карти. Я за вас дуже рада, близнюки. Тепер ми подивимося, чого вам остерігатися в лютому. Застереження для вас. Застереження для близнюків в лютому 2024 року. Чого остерігатися близнюкам в лютому 2024 року? Застереження для вас – це те, що у лютому ви можете повторити якісь свої старі помилки. Вам треба проаналізувати і не повторювати. Згадайте, які ваші дії в минулому призвели до поганого результату. І не повторюйте цих помилок у лютому. Ось таке застереження для вас на лютий. Ну, а зараз подивимося, що вас обрадує, що порадує в лютому. Що порадує близнюків в лютому 2024 року? Що порадує близнюків в лютому 2024 року? А порадує вас приємно проведений час зі своєю половинкою або зі знайомими, друзями, з родичами. Можливо, у когось програється як примирення з кимось з минулого. Та? У лютому у вас буде багато приємних зустрічей, багато приємно проведеного часу. Це дуже круто. І тепер подивимося останнє. Порада для вас на лютий. Порада для близнюків на лютий 2024 року. Порада для близнюків на лютий 2024 року.
А порада для вас – це вміти пристосовуватися до якихось ситуацій невідкладних, та, до обставин. Тобто вміти пристосуватися, вміти жити в потоці, змінити свої плани на день. Та? Також продовжуйте якісь вкладати свою енергію, сили в свої цілі, в свої плани, щоб потім ще отримати результату. Не закидуйте своє діло. Ось такий таро-прогноз вийшов для близнюків на лютий 2024 року. Я вважаю, що дуже хороший прогноз на лютий, у вас буде дуже чудовий місяць. Я вам бажаю гарного дня. Всім дякую за перегляд. До побачення!